Автохімія бренду Vitol – це широкий асортимент високоякісних засобів, розроблених для обслуговування, догляду та покращення експлуатаційних характеристик автомобіля. Продукція Vitol відповідає сучасним стандартам якості, забезпечуючи надійність та ефективність у використанні. І так, антидощ Vitol – це засіб на основі нанополімерів, який створює гідрофобний шар на склі. Після нанесення вода просто скочується з лобового скла, забезпечуючи ідеальну видимість навіть під час зливи. Також зменшує накопичення бруду, льоду та снігу. Очистити скло, нанести засіб, дайте йому висохнути дві-три хвилини і відполіруй. Ефект помітний одразу, але не наносити на гаряче скло і не мочити в перші дві години. Антидощ Vitol – чіткий догляд у будь-яку погоду.